Друзі, доброго дня, мої вітання. Почав відкривати вже свій виноградник. Ну і хочу показати, як я відкриваю такий однорічний кущ. Оце він був посаджений минулої осені. Я показав, як я його накривав. От в такому стані він перезимував. Ось. Ну і прийшов час відкривати. Ось не треба знімати цю пляшку. Не треба, тому що ви потім, коли будете лунку робити, обов'язково можете поранити лозу. Пляшка хай буде ось так на місці, залишаємо. А тут от таким сапкою такою я роблю ось таку лунку. Ось. Роблю таку лунку. Ось. Ну, це треба з того боку. І відкриваю. Як бачите, перезимувало чудово. Ось, пішли вже бруньки. О. І все. І от хай росте. Якщо ще будуть зворотні заморозки, там почуєте по синоптику, що заморозки на ґрунті все. Знову ж таки, або ж цією пляшкою, коли ще пагони великі не будуть, можна ось накрити, накрити. І, друзі, якщо заморозок, обов'язково зверху накривайте якимсь одіялом старим, там, пальтом, курткою. Обов'язково. Тому що в мене ось такий був приклад в тому році. Ось такий кущик. Я просто передали заморозок. Я тут півночі бігав, боровся з ним, ну, вірніше, е, дим тут робив, дим, відео не дивився, що воно допомагає, але нічого воно мені не допомогло, той дим. Минулого року виноград вимер, вимерз практично весь, але він тоді восстановився. Ну і от такий кущ я накрив відром. Ну, думаю, відро. Ще ногами так присипав землю, щоб повітря ніде не заходило. І що ви думаєте, на ранок я вийшов, там все, там соплі висіли, вибачте. Просто все змерзло. Це, друзі, було з одинадцятого на дванадцяте травня минулого року. В ніч, в ніч з одинадцятого на дванадцяте. Ось такий в нас був приморозок, мінус три градуси. Ось. Так що, якщо хтось, ну, я згоден з тими людьми, виноградарі, які розказують, що треба максимально довго тримати виноград, виноград під накриттям. Я згоден, він збереже від заморозків, які бувають приморозки в квітні. Але якщо ці приморозки в травні, як у нас було тринадцятого, одинадцятого травня, то це нічого не спасе.
Просто що людина, яка відкрила раніше, в началі квітня, у нього от отакі будуть пагони, вони померзнуть. А той, хто відкрив, максимально дотримався там до двадцять п'ятого квітня, ну в нього будуть половину менше, але все одно ж воно ж померзне в будь-якому випадку. Так що тут, тут кажуть, як Бог дасть. Ось. Ну, от таке відео. Щось іще хотів. Ну, то вже, друзі, в наступному. Я наступне відео хочу зняти про міні, міні-виноградник. Буде таке цікаве відео, так що не пропустіть. Дякую за перегляд, ставте вподобайки. Все, всім добро, всім всього доброго. Будьте здорові.